Відправляю замовлення моєму клієнтові термолосьйон. Він допоможе дитині скоріше вилікуватися від застуди, від кашлю. Розтираємо груди та спину. Це якраз таке средство, яке нам просто всім зараз необхідно, бо зараз дуже вірус сильний. Також позбавляє від болів в суглобах, від болів в м'язах, від болів в поясниці. Термолосьйон – це від запалення вуха, там, якщо шия спали, там, заболіла зранку, не так спали шия, то теж допоможе позбавитися. Дуже корисний засіб, а також можна використовувати при інгаляціях, бо тут 6 ефірних масел у складі, та дихати позбавляє скорішого одужання. Улучшає мікроциркуляцію та доступ кислорода до легенів та бронхів. Тобто, якщо ви захворіли, розтирайте грудь та спину і скоріше одужуйте. Термолосьйон зі знижкою купити, звертайтеся до мене.